Вітаю, це відкритий діалог. Сьогодні вівторок, 23 липня. Гість студії, екскеруючий справами МВК, адвокат Микола Кудрявцев. Доброго вам здоров'я, пане Микола.
Доброго вечора.
Микола Сергійовичу, скажіть, будь ласка, чи є які новини з фронту? Чи вже призначені судові процеси у кримінальній справі проти Сергія Одарича та його поновлення на посаді?
Власне, судовий розгляд справи ще не призначений, але ми вже маємо певну офіційну інформацію з судів різних рівнів. Зокрема, суд відреагував нарешті на наші клопотання, на наші звернення щодо того, щоб розглянути питання про можливість слухання справи в іншому суді, не за територіальною підсудністю, як це мав би бути Соснівський районний суд міста Черкаси, а також, можливо, і не районний суд міста Черкаси або Черкаської області, як на цьому наголошувала прокуратура у своєму клопотанні. Як я вже зазначав, ми подавали клопотання до Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ з тією метою, щоб Вищий суд визначив підсудність, саме в якій області взагалі буде слухатись ця справа. От. В цей же час прокуратура подавала клопотання до апеляційного суду Черкаської області з тією метою, щоб визначити районний суд відповідно для розгляду кримінальної справи в межах області. Ну, днями ми отримали вже офіційну інформацію, тобто офіційний документ про те, що апеляційний суд передав справу до Соснівського районного суду. Ми поставили суддів до відома про те, що ми подавали власне клопотання до Вищого суду. І Соснівський районний суд вже спрямував обвинувальний акт з усіма додатками, в тому числі з клопотанням захисту, до Вищого спеціалізованого суду. Отже, ми сподіваємося, що тепер, після виконання всіх передбаченим законом формальностей, Вищий спеціалізований суд розгляне це клопотання і вирішить подальшу долю судового розгляду. Я хочу наголосити, що ми вперше проходимо подібну процедуру. Дуже мало, мабуть, в Черкаській області не було ще взагалі подібної справи, щоб справа визначалась за підсудністю до іншої області. Тому ми, власне, цими діями ми створюємо практику за новим кримінальним процесуальним законом.
Першопрохідці.
Так.
А скажіть, будь ласка, орієнтовно, на коли буде призначено розгляд? Чому зараз ще важко говорити?
Ну, за законом, власне кажучи, після надходження подібного клопотання суд має визначитись протягом 5 днів щодо того, в якому суді безпосередньо буде слухатися справа. Але в законі, на жаль, ще чітко не визначено, власне, як я вже сказав, немає певної практики, від якої дати обліковується цей термін, тому що ви бачите, що тривало певний час листування між судами, між прокуратурою, між стороною захисту. Зараз поки що ця процедура ще не відпрацьована. Тож ми сподіваємося, що протягом 1-2 днів власне, документи, матеріали надійдуть до Вищого суду, і вже протягом 5 днів тоді Ймовірно, це буде на початку наступного тижня, ми вже дізнаємось, можливо, і до кінця цього тижня, я не можу прогнозувати, але крайній термін на початку наступного тижня ми дізнаємось, в який суд буде спрямовано, власне, справу до розгляду. Після отримання ж справи суддя повинен призначити підготовче так зване засідання не пізніше, ніж протягом 5 днів, а саме засідання призначити ще через 10 днів. Тож я думаю, що слухання справи так чи інакше почнеться максимум через 3 тижні.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо Сергія Олеговича поновлять на посаді, що буде з тими рішеннями, які ухвалювалися без нього, тобто при новій владі, з тими звільненнями, призначеннями, чи будуть вони визнані незаконними, чи ні?
Ну, це інше цікаве питання з юридичної точки зору, адже ми, наприклад, маємо практику судову, коли суди розглядали питання про законність рішення Черкаської міської ради і виконавчого комітету Черкаської міської ради. Тоді стало питання щодо строку, протягом якого діяло, власне, те чи інше рішення. Ну, зокрема, це була конкретно була справа там про тарифи. І от тоді суд своїм рішенням, і взагалі практика йде тим шляхом, що рішення визнається нечинним з того моменту, коли воно приймалося. Не з моменту рішення суду, яке може бути там через рік, навіть через два, а саме з самого початку, з моменту прийняття воно є нечинним. Відповідно, можуть застосуватись такі правові наслідки, як визнання нечинними усіх подальших рішень, пов'язаних з рішенням, визнаним нечинним. Ну, в даній ситуації, якщо буде прийнято рішення про незаконність процедурних питань, і по суті взагалі, по суті права, про незаконність рішення про відсторонення міського голови від посади, про його звільнення, про відсторонення, про розпуск виконкому, усі подальші дії влади, в тому числі кадрові призначення, вони починають ставати сумнівними з правової точки зору, адже якщо суд визнає, що саме склад виконавчого комітету був сформований неправильно, якщо суд визнає, що міський голова мав залишатися на посаді у тих умовах, за яких приймалося рішення, відповідно, його наступник, це секретар міської ради, не мав права вносити жодні питання на розгляд Черкаської міської ради, не мав права проводити кадрові призначення, не мав права звільняти людей, то це може стати підставою для численних позовів і для скасування, масових скасування рішень як загального змісту нормативного характеру, які мають значення для всього міста, так і позовів окремих людей про поновлення на посаді. І це в даному випадку це буде набагато більш об'ємним, ніж, наприклад, ті справи, які зараз інкримінують Сергію Одаричу. Тобто кількарічної давнини, там звільнення декількох чиновників не порівняти з тим, що зараз відбулося буквально за декілька місяців.
А чи можна прогнозувати, що чекає на тих людей, які допустили ці погрішності, недоречності?
Ну, важко сказати, в даному випадку, в даній ситуації щодо відсторонення міського голови і стосовно підготовки цього рішення, наскільки мені відомо, ці проекти готували, власне, самі депутати, тобто це були сторонні юристи, ніхто з працівників виконавчого комітету до цього причетний не був. Я хочу нагадати, що Самі обставини прийняття рішення були такими, як по виконкому, так і по відставці міського голови, що, власне, ніхто не мав можливості ознайомитися з проектом того рішення, яке депутати поспіхом прийняли. Навіть членами виконавчого комітету депутати не були знайомі. І багато з депутатів виступали і просили, що ви хоч назвіть цих людей, представте їх, розкажіть, хто вони, що вони. Загалом проводяться консультації тоді, на засіданні комісії мають розглядатися кандидатури. Все це відбулося за 5 хвилин, тому питань є дуже багато насправді.
От ми вже зачепили трішечки перегляд тарифів. І одна з підстав звільнення Сергія Олеговича з посади була саме те, що він не виконав рішення про перерахунок тарифів. Нова влада заявляла це, і от коли вони прийшли до влади, минуло вже 3 місяці, перерахунку немає. Чому так? У чому причина, як ви вважаєте?
Ну, щодо цього я можу... У мене лише такі епітети, як це абсолютно маразматична, абсурдна ситуація. Тоді, коли тодішньому міському голові Сергію Одаричу ставили в провину те, що він не вчинює, не зобов'язує службу утримання будинків перерахувати кошти, суми коштів, сплачені мешканцями за певні послуги, що надавались СУБами. Це ставало підставою і прокурорського реагування, і позовів мешканців. Ну і, зокрема, це стало прямо основою, одним з основних пунктів пояснювальної записки до рішення, відповідно до якого його було відсторонено від посади. Це було чітко, чорним по білому написано, що Сергій Одарич в такий спосіб порушує закон. Дуже цікава риторика була і в пана Білоусова, який в той час майже на кожній сесії виступав і вимагав перерахунку тарифів, дбав тоді про громаду міста, про мешканців і так далі. Зараз ми бачимо просто дивні картини, коли пан Білоусов чи за його дорученням хтось із юристів не просто не перераховує тарифи, як вони це обіцяли і били себе в груди, а ще й подають апеляцію. Ще й подають апеляцію на рішення суду з тією метою, щоб, мовляв, щоб суди поставили крапку. То я хочу нагадати, що для того, щоб перерахувати тарифи, як це вони, як заявляють, бажають, достатньо просто визнати позов прокурора і все, і зробити це елементарно. Тож ми бачимо, що зараз ніхто насправді не збирається це робити, як, власне, на мою думку, і не збирався. Це була елементарна, елементарна просто демагогія. От і все. Ці юридичні справи не настільки складні і не настільки неосяжні для розуміння, щоб юристи, які вже просто їх декілька місяців вивчали, навіть років вивчали, не могли доповісти пану Білоусову, він не міг би прийняти рішення, то ми будемо сплачувати зайво перераховані, нібито зайво перераховані кошти чи ні. Очевидно, що все-таки дійшли висновку до того, що позиція міського голови Сергія Одарича була правильною, і ті пункти звинувачень, які були в рішенні про його відставку, є надуманими і абсурдними.
Досить часто в цій студії лунають дійсно, що от рішення Сергія Олеговича на посаді міського голови були правильними, і нова влада часто продовжує ті починання, які, власне, Одарич, будучи в кріслі мера, започаткував.
Ну, я можу сказати, що <laughs> зараз можна, звісно, звинувачувати в тому, що це наша полеміка, да, сторони відставленої влади і так далі. Але ж, ну, погодьтеся, що різких рухів, окрім таких, які, знаєте, ну, стосуються там, припустімо, перерозподілу бюджету, до речі, доволі незрозумілого, чи там кадрових призначень, якихось різких рухів нова влада насправді не робить. Тобто ми не взяли курс, поки що ще не взяли курс на відмову від закупівлі послуг якомога більшої на ринку. Ми не взяли курс, наприклад, на те, щоб перераховувати ті ж самі тарифи, адже зрозуміло, що ті послуги, які вже надані, їх неможливо повернути, тобто неможливо повернути ці кошти і так далі, і тому подібне. Ніхто не збирається насправді відмовлятися від капітального ремонту доріг. Інша справа, що у наступників, на відміну від попередників, це не дуже добре виходить, їм доводиться риторикою просто от говорити, що, мовляв, щось там не було дороблено і так далі, і тому подібне. Ну я, от, наприклад, останні заяви, наприклад, одного члена виконкому, якщо не помиляюся, це заступник міського голови Євмина, з приводу того, що, мовляв, влада попередня неправильно робила ремонт і так далі. Ну це просто смішно для людини будь-якої, яка хоч більш-менш цікавиться розвитком подій взагалі, як відбувався ремонт доріг. Ще в минулому році міська влада заявляла, що да, в першу чергу потрібно виконати завдання по облаштуванню, власне, проїзної частини. І це є головним для жителів міста, для автомобілістів. А решту робіт вже доробляти поступово. Перше, це забезпечити, власне, нормальний проїзд автомобілів. І основним є саме реконструкція магістралей, а не виставлення красивих і гарних бордюрів, як це думає, можливо, пан Євмина. Мені особисто, як автомобілісту, якщо чесно, ну просто байдуже абсолютно на бордюри. Це єдиний там елемент певний може бути безпеки там, де йдуть перехрестя, да, то там це запобігання виїзду автомобіля на тротуар, да, чи просто щоб не було бруду і так далі. На тих ділянках вулиць, наприклад, Благовісна Ілліна, там, де взагалі немає тротуарів, там є просто газони так звані і так далі. Ну, тобто ми бачимо зараз штучне зміщення акцентів, а насправді вектор залишається той самий.
До речі, досить дивно спостерігати, коли гарні бордюри викорчувані просто лежать на узбіччі, і незрозуміло, ну навіщо їх потрібно було міняти.
Ви знаєте, я просто теж не можу коментувати, мені теж не зрозуміло, навіщо їх було міняти. Для того, щоб вони були одні ті самі, ну, я не знаю, мені здається, що це завелика ціна витрачати мільйони і мільйони бюджетних коштів просто для того, щоб все було, знаєте, як небо пофарбоване в синій колір, трава в зелений. То мені здається, що зараз за дороге задоволення для міста. Мені краще б, щоб ці мільйони гривень пішли на облаштування ще однієї дороги, ще однієї проїзної частини. І всі б автомобілісти просто дякували б і лунали оплески на адресу нової влади. А бордюри, власне, ніхто і не помітить.
Ну, вчора, до речі, Борис Євмина переконував журналістів, запевняв, що торік влада ремонтувала дороги без відповідної проектно-кошторисної документації, деякі дороги, а деякі дороги були без відповідних вимог виконання. Ну, чи дійсно так, як би ви це прокоментували?
Ну, дороги взагалі без проєктно-кошторисної документації виконуватися не можуть в принципі. Тобто це є або свідоме перекручення фактів, або Пан Євмина чогось не знає, тому що ще минулої осені одразу по свіжих слідах, по гарячих слідах після укладання доріг, ще асфальт не встиг охолоти, як прокуратура вже з облавтодором робила шурфи, міряла товщину асфальту, міряла відповідність ДБНам і так далі і тому подібне. І ніяких порушень, окрім, до речі, тих самих бордюрів, які десь були виставлені більше, а десь менше, там плутанина виникла на суму там якусь сміхотворну порівняно з загальним обсягом, близько 100 тисяч на загальній сумі 100 мільйонів. От, більше ніяких порушень не було знайдено. Щодо виконання робіт, то вони, звичайно, вони виконуються поступово. Мені хотілося б, до речі, подивитися, як нова влада впорається з тим обсягом, який був запланований в минулому році. А щось не видно початку, власне, капітального будівництва доріг. Ми бачимо лише про бюджетні сесії, там, де постійно тасуються бюджетні кошти. З одного призначення на інше і так далі, але не бачимо конкретної роботи.
Вчора, до речі, той такий Євмина переконував журналістів, що всі кошти в першу чергу будуть спрямовані на проектно-кошторисну документацію, на всі черкаські дороги. А мовляв, тоді вже поступово, послідовно вони будуть робити.
Ну, якщо це дійсно, дійсно збираються робити, це ще чергова помилка, тому що можна наробити проєктів на все місто, але через півроку вони вже будуть застарілими. І я думаю, що пан Євмина це чудово розуміє, що проєктна документація, вона має термін дії, і це по-перше. По-друге, ну, нормативний. По-друге, кошторисна частина внаслідок зростання вартості, постійного зростання вартості робіт, будівництва, матеріалів, вона постійно зростає, і тому ці проекти не можуть бути використані. От і все. Тобто можна наробити проєктів на все місто і потім викинути їх на смітник, або їх треба всі переробляти. Це велетенські кошти. Тому варто б йти розумним шляхом, зробити проєкт, зробити дорогу, зробити проєкт, зробити дорогу. От і все.
А от вчора вже з'явилася звістка про те, що начальника Соснівського ОМВС Руслана Висоцького нібито відсторонили від посади. І, до речі, він саме мав займатися розслідуванням, його підрозділ, інциденту з футболками «Бий жидів». Чи пов'язано це відсторонення з справою, як ви гадаєте?
Я не можу сказати, чи це дійсно пов'язано з справою з розслідуванням інциденту Бий жидів. Я знаю, що так, розслідування велося Соснівським РВ МВС, тобто слідчим відділом Соснівського райвідділу. І я не можу сказати, які наслідки були. Я знаю, що там відбувалась певна перевірка міністерська, мали виїжджати емісари з Міністерства внутрішніх справ, приймати людей. Можливо, це якось пов'язано. Ну, я знаю, що об'єктивні причини бути невдоволеними роботою черкаської міліції у Міністерства внутрішніх справ однозначно є. Навіть порівняти з подіями в Києві, коли миттєво йде реакція, коли вже зараз на лаві підсудних знаходяться винуватці. І у нас з двома такими резонансними подіями, як мінімум, це інцидент з Бий жидів і інцидент з резонансним ДТП, який на даний час поки що не видно, чим це закінчиться.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ви дуже багато часу проводите в прокуратурі, по судах, чи залишається час, власне, на родину?
Ну, зараз уже менше проводжу часу в прокуратурі. Ми, власне, вже завершили всі ці справи. Я сподіваюся, що тепер невеличка перерва до того, як призначити судове засідання. Ну, час знаходжу, звісно. Якщо чесно, то в мене трохи більше стало часу, ніж було, коли я працював в міській раді, адже все-таки як адвокат зараз повертаюся до юридичної практики. Щоправда, в мене клієнти лише, да, це зараз міський голова і наші, так би мовити, всі колеги по команді. Ми зараз активно судимося, намагаємося добитися справедливості. Але я не виключаю, що, можливо, я буду більш широко займатися адвокатською практикою, а відпочивати, ну, на вихідні вистачає мені відпочинку. Принаймні, ніде ще в цьому році не планував, не знаю, мабуть, відпочивати не доведеться у зв'язку з цими судами. Так.
Зрозуміло, дякую вам за щиру розмову. На цьому ставимо три крапки. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Приємного вам вечора разом з рідними. Бережіть себе.